Ти сто відсотків збираєшся на вихідних на шашлики, і ця закуска в тебе сто відсотків має бути на столі. Для цього тобі потрібно всього-навсього декілька інгредієнтів нарізати, скласти все в банку, як на відео, і дати промаринуватись. Беремо кілька чері, нарізаємо на половинки, потім беремо одну цибулю, я взяв фіолетову, мені вона смакує краще. Нарізаємо навпіл і нарізаємо дрібно. Потім беремо два-три зубчики чесничку, нарізаємо як на відео та подрібнюємо. Ну і куди ж без зелені. Я взяв кріп, порізав його дрібно, ти можеш взяти ще петрушки додати, може бути така суміш, також буде смакувати. На низ банки беремо спочатку цибулю, потім помідорки, трішки чесничку, кропчик, знову цибульку. Додаємо помідори, які залишились, ще туди трішки чесничку, трішки кропу, трішки притрамбовуємо і будемо готувати заправку. Для цього тобі потрібна буде маленька посудинка, туди наливаєш олії, додаєш сіль, перець, мед, базилік, трішки перемішуємо, видавлюємо сік лимона, ще трішки перемішали, заливаємо все туди в нашу баночку, закриваємо та відправляємо в холодильник на дві-три годинки промаринуватись. Смачно!